На сучасному полі бою швидкість обміну даними вирішує все. Радіозв'язок, супутникові технології, захищені мережі та оптоволоконні канали дають можливість передавати інформацію миттєво, що значно підвищує ефективність бойових дій. Кременчук передав одному з підрозділів Сил оборони обладнання для зв'язку.
На війні зв'язок дуже потрібен. Це керування підрозділами, це керування безпілотними літальними апаратами, це можливість вчасно попередити атаки ворога. І впевнений, що ця сучасна техніка допоможе нашим хлопцям. Кременчуцька громада завжди підтримує своїх захисників, робила і робитиме це надалі.
Серед допомоги, яку передали військовим – кабелі, відеокамери, оптичні панелі, спеціальне технічне обладнання та решта речей, потрібних нашим бійцям для налагодження зв'язку.
Щиро ми дякуємо за допомогу, надану вами, скажімо так, під час ведення бойових дій така допомога дуже потрібна. Без зв'язку не можна управляти військами, так як наш підрозділ якраз забезпечує управління військами, то дана допомога нам досить знадобиться.
Також серед переданих речей – бездротові точки доступу до мережі.
Це радіорелейний зв'язок для передачі інтернету на великій відстані від двадцяти і більше кілометрів.
Перемагає той, хто швидше реагує, а для цього потрібен сучасний, захищений і безперебійний зв'язок. Кременчук забезпечує армію необхідним обладнанням. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.